Десяток поранених – це лише ті, хто звернувся за допомогою до медиків. Жодного госпіталізованого, бо ж поранення здебільшого легкі, від гумових куль. Саме такими спецзасобами нацгвардійці вчора розганяли розлючений натовп у Дубровиці. 200 чоловіків прийшли визволяти від правоохоронців двох побратимів. Після тривалих переговорів затриманих відпустили.
Затримано було двох активних учасників, було їх опитано та відпущено. Далі подальшу долю їхню вирішить слідство. Двох хлопців відпустили приблизно біля 11 години, між 11 і 12 годинами. Це стало завершенням конфлікту.
У полі поблизу села Крупове правоохоронці виявили автомобіль, нібито причетний до незаконного видобутку бурштину. Власник транспортного засобу Ігор Слісарчук переконує, правоохоронці налетіли на нього, коли проїжджав дорогою.
Це сталося між селами Крупове Мочулище на проїжджій частині. Вони стояли, перекрили дорогу, я їхав, не пропустили мене. Почали виривати мені двері, бити стволами в вікна, стріляти по окнах. Незаконний видобуток бурштину на проїжджій частині на асфальті? Це незаконний видобуток бурштину, вони так називають.
Увесь вечір чоловік провів у кайданках, тож нині пише заяву у прокуратуру, аби там покарали винних міліціонерів. Окрім Ігоря, правоохоронці затримали ще 11 учасників заворушення. Голова районної адміністрації увесь вечір намагався вгамувати обидві сторони. Каже, протистояння не було б, якби уміли домовлятися.
Я просив одне – розійтись, завтра за круглий стіл, розібратись, хто винуватий, хто не винуватий. На даний момент у Дубровиці ситуація з янтаром заспокоїлась. Хто зрозумів, кого десь когось просимо, когось там ловимо, когось наказуємо. Якщо силовики наводять порядки, ті, які місяць тому пускали їх в ліс працювати, а тепер же вони їх заставляють бити їх, там, да? Там не пускають ліс, треба поміняти, треба змінити, поставити свіжих людей, молодих, розумних людей, адекватних. І тоді довіра буде до силовиків, у цих у людей.
За фактом хуліганства, масових заворушень та нанесення правоохоронцям тілесних ушкоджень у міліції порушили 3 кримінальні провадження. Та поки нікого не затримували. Андрій Лобчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Понад 1 мільйон українців вважаються внутрішньо переміщеними особами. На підконтрольній Україні території Донецької області зареєструвалося близько півмільйона людей. Реально проживають 250 тисяч. Інші знаходяться в постійній міграції. Такі дані привів голова Донецької ОДА Павло Жебрівський. Остання велика хвиля мігрантів до Слов'янська прийшлась на лютий 15-го року, коли знищувався Дебальцеве. Сьогодні потік переселенців зменшився.
Поток обращений, он значительно уменьшился, значительно. Но, тем не менее, люди передают наши контакты, передают мой телефон, люди звонят из других городов, потому что кто-то там кому-то посоветовал. Вот, и обращаются, ну, все время обращаются.
Центр соціальних служб – друга інстанція, куди звертаються після управління соцзахисту. Починаючи з липня 2014 року, соціальні послуги отримали понад 30 тисяч переселенців. На фоні зменшення потоку внутрішніх мігрантів суттєво скоротилася і кількість бажаючих допомогти.
Если там сравнить год назад, было большое количество волонтеров, общественных организаций, через которых мы могли как-то помочь людям, то вот на данный момент сейчас Центр социальных служб не владеет информацией, то есть к нам не обращаются такие организации, с помощью которых можно было бы там выдать какую-то там продуктовую или какую-то помощь. Что касается наших местных, то как таковой помощи государственной, ну, такой, к сожалению, нет.
Наразі черг до 104-го кабінету виконкому немає. Отримати довідку переселенця не так складно. Більш важко швидко переоформити соціальні виплати. Тривалий час люди залишаються без засобів до існування.
С момента обращения до момента выплаты может пройти и полтора, и 2 месяца. То есть за эти месяцы семья должна за что-то жить.
Основною проблемою переселенців залишається наявність даху над головою. Держава, як і раніше, житлом людей не забезпечує. Все покладено на плечі волонтерів. На сьогодні у Слов'янську діє 4 пункти компактного проживання переселенців. Це один з них, розташований в селищі Червоний Молочар. Волонтери церкви «Добра звістка» прихистили тут близько 40 людей. Серед них діти, пенсіонери, сім'ї. Під одним дахом разом ведуть господарство, працюють на землі і готують їсти.
Здесь вместе готовим, вместе, все вместе. Бывает тяжело, бывает хорошо, <laughs> по-всякому бывает. Но уже адаптировались. Тяжело, знаете, как, когда ты жил в своем доме, потом к общежитию тяжело адаптироваться.
Юлія приїхала із Горлівки з двома доньками та онуком. Раніше їздила на той бік доволі часто, перевіряла житло, близьких. Тепер в умовах перепусток та черг добиратись додому вкрай важко.
Сейчас не часто, потому что в связи с дорогой, потому что там большое расстояние, нужно идти пешком. И ты ж не едешь с пустыми руками. Естественно, тебе нужно хоть что-то купить, чтобы отвезти людям там. Правильно? Угостить нужно, родные, потому что там у меня все родные остались.
Крім всього іншого, донька Юлії Альона встигла знайти нових друзів і займається хендмейдом. Потрохи забуває жахи війни.
Как вообще твоя жизнь протекает?
Очень хорошо я научилась плести из резиночек.
И на холстах рисовать лучше.
Катерина разом з чоловіком та сином тікала від обстрілів з Дебальцевого. У квартиру потрапив снаряд, ледве залишились живі. Допомогли МНСники, що вивезли родину крізь зелений коридор. Сьогодні у мирі намагаються жити по-новому, втім, в душі досі живе страх.
Хотелось бы, чтобы это вообще все прекратилось. Но когда это закончится? По-моему, это сейчас как война замороженная. Все чего-то ждут. Страшно, что вот опять города страдают многие. Ну. А когда закончится, по-моему, не знает никто.
Син Катерини, маленький Артем, ходить до школи та займається брейкдансом. Вже встиг розробити власний спортивний режим.
Утром отжимаюсь, приседаю постоянно, вот это все физкультурные дела делаю.
Наталія переїхала з міста Кіровське. Інженер-економіст підробляє у керамічному цеху. Більше року не бачила сина, що живе у Макіївці. По інформації родичів, житло Наталії зруйновано.
Ну, я просто уже не вижу даже там жизни. Я уже успокоилась, я уже здесь просто жду, что здесь все изменится. И там я уже даже не думаю за тот город, уже ни за что не думаю.
Доньці Юлії 5 днів від народження. Приїхали з чоловіком з Макіївки. Окрім маленької Вероніки, виховують двох доньок. Сиділи під обстрілами довго. Одного разу нерви не витримали.
Ребенок у меня, как бы, она еще не понимала, но она каже: мам, будет дождь, будет дождь, но шумит. Вот это вот бабах-бабах, ну, в общем, страшно стало за детей.
А это не дождь был.
А що це було?
Это был туялки.
Як зазначають переселенці, бажаючих повернутися на ту сторону фронту серед їх знайомих не так багато. В основному ті, хто має ціле житло та збережене майно. Наші герої, скоріш за все, будуватимуть майбутнє у Слов'янську. Юлія почала здобувати вищу освіту у Харківському університеті. Катерина знайшла роботу на Зевс-кераміці. Наталія, колишній головний бухгалтер, сподівається знайти роботу за спеціальністю. Чоловік Юлії почав займатися у Слов'янському районі сільським господарством.
Здесь больше перспективы для ребенка и для меня. Мне это нравится город, очень нравятся жители. Я не хочу никуда ехать.
Жить в любви, мире, согласии. А зачем тогда жить? Если умирает надежда, значит, жизнь не имеет смысла.
Життя цих людей назавжди змінила війна. Хтось втратив все і почав життя спочатку. Хтось залишив по той бік майно, дім та близьких. Хтось досі виплачує кредит за житло, що знаходиться на непідконтрольній території. Проте, мабуть, найбільш постраждалими від цих подій залишаються діти, що були вимушені стати свідками безглуздої війни.
И не хочется видеть разрушенные дома, здания. Неприятно. Это страшно.
Это очень плохо вообще война. Вообще войны не должно быть. Вообще мир должен быть на земле. Я не знаю даже, из-за чего эта война началась.
ООН анонсувала нову програму допомоги переселенцям. Фінансувати її буде уряд Японії. Так, вимушеним переселенцям будуть допомагати у працевлаштуванні та створенні власного бізнесу. А тих, хто бажає змінити професію, будуть перенавчати з урахуванням актуальних на сьогодні спеціальностей.
Створення можливості для заробітку, по суті, вирішить всі інші питання. І тому наше головне завдання – це створення умов для працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Перша в нас вже почала працювати, це у нас був конкурс на співфінансування заробітної плати для переселенців. Наразі ми готуємо до запуску програму підтримки підприємництва, яка буде включати в себе декілька компонентів. Перший з них – це буде аналітична підтримка щодо можливості ведення бізнесу. Ми проводимо дослідження. По-друге, у нас буде комплексна програма з розвитку навичок ведення підприємницької діяльності.
Загалом на програму «Нові можливості для працевлаштування вимушених переселенців» у Дніпропетровській області Японією виділено більше 6 мільйонів доларів. Цими коштами буде заохочуватись створення переселенцями власного бізнесу на підконтрольній Україні території, аналітична та інформаційна підтримка, навчання веденню підприємницької діяльності, а також буде грантова програма для підприємців, кращим з яких буде виділено фінансову підтримку.
У нас будуть конкурси бізнес-планів, і ми плануємо надавати до 10 тисяч доларів США на один бізнес-план, в залежності від кількості створених робочих місць. І потім ті люди, які в нас отримують фінансову допомогу, вони також матимуть доступ до безплатної професійної бізнес-підтримки, консалтингової підтримки по напряму юридичних питань, бухгалтерських та маркетингу.
Загалом таких грантів буде роздано на суму 800 тисяч доларів. Керівництво області пообіцяло всіляку співпрацю у реалізації проєкту допомоги переселенцям. Бо Дніпропетровщина завжди була на передовій серед областей, які допомагали мешканцям Донбасу, що вимушено покинули свої домівки.
Як відомо, Дніпропетровська область, мабуть, приймає найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб сьогодні в Україні. Офіційні дані кажуть про те, що більше ніж 92 тисячі переселенців були зареєстровані та отримали необхідну допомогу в нашій області. Той комплекс питань соціального та економічного характеру, який постає перед нами у зв'язку з такою значною кількістю переселенців, потребує максимально ефективного використання інструментів міжнародного співробітництва, і саме в цьому контексті ми розглядаємо наше партнерство.
Дізнатись більше про участь в проєкті можна на офіційному сайті програми www.ua.undp.org. Павло Карманов, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.
Депортація українців з їх прадідівських земель Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляшшя стала трагедією для понад півмільйона людей. Землі крайнього заходу України Сталін виміняв на Калінінградську область. З населенням не церемонились. Рішення було однозначним – українців, росіян, білорусів на схід, в Радянський Союз, євреїв і поляків на захід, у Польщу. Переселення мало передбачати добровільний характер і відбутися у короткі терміни – з 15 жовтня 1944 до 2 лютого 1945 року. Тим часом добровольців виявилось мало і процес затягувався. Це зовсім не відповідало планам як польської, так і радянської сторін.
Незважаючи на те, на добровільність, дуже мало сімей вирішили залишити свої домівки і поїхати в чужу країну, в чужу далеку дорогу. Тому депортація набрала примусового характеру і здійснювалася за допомогою війська польського. Ця депортація примусова тривала до 31 грудня 1945 року. Після цього розпочався процес пацифікації, залякування українців, які залишилися і ще не переселилися.
Тернопільський науковець, педагог, краєзнавець, громадський діяч Йосип Свинко. День, коли виселили його родину з рідної домівки, пам'ятатиме в деталях усе життя. Тоді на Покрову у 1945-му йому було 11.
Це я добре пам'ятаю цей час, бо я вже був таким підлітком, я це все добре вже знав і розумів, і йшов, так як прийшли ранком, повідомили, дощовий день холодний був на Покрову, пішло військо, наше польське військо зайняло частину села західну, зайняло і попередили, що от через кілька 3-4 години вибиратися. Ну і люди пішли збиратися, хто як міг, хто мав коня, воза клав, хто не мав, на плечі брав оце. І так почали 7 кілометрів пішки, дощовий холодний день був.
Дорога була важкою. Це тепер якихось 200 кілометрів долаються автомобілем за кілька годин. Тоді вони здавались вічністю.
Оцей осінній день від 14 жовтня до Тернопільщини, до станції Микулинці Струсів, це я тепер добре знаю, це є рівно 250 кілометрів від брами до брами, бо я вже машину доїздив. Так, ми добралися 7,5 тижнів. 5 грудня сніг випав, ми приїхали туди, нас викинули на сніг, ніхто не зустрічав, ніхто не приймав абсолютно. І люди розбрелись по навколишніх селах знайти десь хату.
Їх не завжди зустрічали привітно, але працьовиті, більш освічені, а ще наполегливі, вони добре освоїлись на нових землях. З 35 героїв праці Тернопілля, 7 з переселенців. Їх нащадки часто відвідують прадідівські землі, гуртуються у товариства, дотримуються звичаїв і обрядів.
В этом году спасателям уже поступали несколько сообщений об обнаружении змей. Как отмечают специалисты, такие случаи участились, к примеру, в Ильичевске. Чтобы быть во всеоружии при встрече с ползучим пресмыкающимся, сотрудники ведомства прошли тематический инструктаж.
В весенний, летний период к нам неоднократно поступали такие сигналы от жителей. Мы подсказывали им, как действовать в таких случаях. Благодаря этой встрече нам рассказали, как вести в таких случаях. Но зная того, что она не ядовитая, не страшно. И благодаря этой беседе, еще раз мы говорю, убедились, как различать ядовитую змею от неядовитой. Чаще обращаются к спасателям, потому что мы служба 101, и мы сейчас реагируем на все вызовы и стараемся определить как можно больше внимания, так как это все-таки человеческая жизнь.
На территории нашей области водятся всего 5 видов змей, в том числе 2 вида полозов, занесенных в Красную книгу, и 2 вида ужей, которые не являются ядовитыми. По словам специалистов, эти виды змей не опасны, их не нужно бояться и уж тем более убивать. А ядовитую гадюку Никольского можно встретить только в Балтском и Савранском районах области. И то, как утверждают специалисты, если очень повезет. Змеи обычно сами никогда не ищут встречи с человеком и редко нападают без причины. Поэтому, если все же такая встреча произошла, следует просто отойти в сторону.
У Чернівцях протягом вихідних можна було безкоштовно взяти собі домашнього улюбленця. В рамках благодійної акції волонтери організації «Захист тварин» спільно з комунальним підприємством, яке зазвичай займається відловом бродячих тварин, роздавали охочим задарма цуценят та кошенят. Вже декілька років поспіль волонтерка Раїса приходить на паркінг Калинівського ринку разом з декількома цуценятами та кошенятами, аби знайти їм нових господарів. Цього разу кудлаті подарунки роздавала в рамках благодійної акції з прилаштування безпритульних тварин.
Просто я любитель, я люблю це, і я не можу, як воно ходить по вулиці, і холодне, голодне і так далі. Кормлю завжди, де завжди йду в дорогу, в мене в сумці щось є. І де побачила, там кинула. Хоч воно може чиєсь, але не важно. Це ми тут вже роки. І в суботу, в неділю це обов'язково, тому що дівчата звільняються від роботи, вихідні. І серед тижня виходимо, якщо хто має час, має або якась екстрена така ситуація, що треба швидше пороздавати.
Разом із цуциками та кошенятами Раїса приїжджає сюди щовихідних, інколи буває і по будням. В першу чергу намагається допомогти знайти хазяїв саме безпритульним тваринам. Звісно, перед тим всі цуцики та кошенята проходять антипаразитну обробку.
Стараємося допомагати дворовим більше. Обробляємо від блох, обробляємо від глистів.
Кого мамка вилизала чисте, то так, бо лишній раз втручатися купати теж не дуже добре. Ну, котре мус викупати, значить, того цуценя приводимо в порядок, причісуємо.
Волонтери розповідають, взяти собі у друзі цуценятко чи кошеня або навіть декілька виявляють бажання багато чернівчан. Нових хазяїв знаходять собі по декілька тварин у день, тому і тут охочі знайшлися.
Ми спеціально їхали сюди, щоб взяти.
Ми побачили рекламу і вирішили взяти собі собачку.
У нас є все, вольєр є, великий для такого маленького. Все є, а собачки нема.
Хоч благодійна акція завершилась, на паркінгу Калинівського ринку волонтери й надалі роздаватимуть кудлаті подарунки, тому запрошують всіх, хто шукає собі друга. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кращому боксеру в історії Чернігівщини Дмитру Митрофанову підкорилася його заповітна мрія. Він здобув ліцензію на Олімпійські ігри. Зробив це чернігівець в рамках проекту «АІБА Пробоксінг». У півфінальному бою турніру у ваговій категорії до 75 кілограмів Дмитро боксував з французом Мішелем Таваресом. Українець був кращим за свого суперника в кожному з раундів і як підсумок на сьому трихвилинку виснажений француз вже не вийшов.
К этому мы шли, ну, всю жизнь, можно сказать. Хотелось на Олимпийские игры. Теперь задача стоит завоевать медаль. Лучше золотую, конечно. Будем все силы, все знания к этому.
Поєдинок Митрофанова з Таваресом декілька разів переносили, це негативно вплинуло на планування тренувального процесу. Тим не менш, на двобій Дмитро вийшов у відмінній формі.
Были сомнения, были какие-то там ну, волнения, ответственность, груз ответственности. Дима молодец, что справился с этим всем делом, ну, смог в бою отбросить эти мысли про ответственность, что бой ну, такой важный, отбоксировал легко, уверенно. Вот. Не совсем хорошо был готов, поэтому пришлось бой закончить в шестом раунде. 8 не потянул.
Здобувши ліцензію на Олімпійські ігри, Дмитро виконав бажання його першого тренера Руслана Саїда, який 3 роки тому пішов з життя.
Я думаю, Руслан Ахмедович радуется сейчас за нас и что мы достигли того, чего он хотел. Он всегда говорил, что на Олимпиаду, на Олимпиаду надо.
Нині Дмитро тренується під керівництвом двох наставників – Андрія Корця та Вадима Казаніна. Кажуть, у Митрофанова великий потенціал і завдяки працелюбності він успішно розкриває все нові таланти. Виступи на Олімпіаді – це новий виклик для Дмитра та його тренерів, а також для всього чернігівського боксу.
Все изначально вообще, как начали работать тренерами, да, казалось когда-то это вообще, скажем так, фантастикой какой-то, да, чтобы черниговский боксер тогда, да, на те времена мог попасть на Олимпийские игры. Но, слава богу, они, конечно, еще не воплотились полностью, эти мечты не реализовались, но уже такая определенная ступенька пройдено.
Результати, які показує Дмитро Митрофанов, є прикладом для молодих чернігівських боксерів. Жодна секція не пустує. Спортивні функціонери кажуть, що зараз бокс в області став одним з найпопулярніших видів спорту.
И маленькая денежная премия, Дима. Вот, держи. Я хочу сказать, что, ну, наверное, столько, сколько Дима сделал для авторитета черниговского бокса, в Чернигове никто не сделал. И за это ему огромное спасибо.
Олімпійські ігри відбудуться в Ріо-де-Жанейро наступного року. Однак вже незабаром на Дмитра очікує ще один важливий поєдинок – фінал турніру АІБА Про Боксінг. Митрофанов зустрінеться з росіянином Олексієм Чеботарьовим. Бій відбудеться на початку вересня.
Додому з перемогою франківські веслувальники завоювали два золота та срібло на чемпіонаті світу у Португалії. Першість проходила у місті Монтемору-Велью. Зокрема, франківчанка Людмила Лузан у віковій категорії «Молодь до 23» у каное-одиночці на дистанції 500 метрів виборола золоту медаль, а от у 200-метровому спринті – срібну. Під час цієї сесії Людмила тривалий час йшла у групі переслідувачів білоруски Надії Макарченко. На другу позицію претендували 6 човнів. Лише ближче до фінішу від цієї групи відокремилися українка та узбечка Дільноза Рахматова, яка була четвертою у Сегеді 2014. Людмила зуміла, як кажуть, вставити носик та посісти друге місце.
Дистанція 200 метрів мені більш складніше, ніж 500. Ну, 500 мені легше йдеться, тому що я можу викатувати, довший грибок робити, більш впевненіше почуваю себе на цій дистанції. 200 метрів там потрібно більше темпом йти, а темп, ну, мені не так вдається, як мощним катом іти. Того зразу я всі ставки поставила на 500 метрів.
А от у командному запливі перше місце серед юніорів посів івано-франківець Михайло Мандзюк. Спортсменам вдалося лише на останніх метрах випередити білорусів. Переможний результат українців – 1 хвилина 39 секунд.
Погода була, як то кажуть, всім мішала, всім не було дуже легко. Ну, ми виповнили всі, тобто всю нашу стратегію. Наш загрібний дав дуже хороший темп, він у нас як самий досвідчений був в команді. Ну, так і ми виграли.
До речі, веслувальниця Людмила Лузан, здобувши золото, увійшла в історію, ставши першою чемпіонкою світу серед юніорів на дистанції 500 метрів. Загалом же на чемпіонаті світу у Португалії взяли участь команди з 78 країн світу.
З 24 по 26 липня в місті проходив перший міжнародний фестиваль живої історії слов'яно-скандинавської культури «Княжа Брама». До нас приїздили учасники клубів військово-історичної реконструкції з різних міст України та справжні вікінги з норвезького клубу «Агдер Вікінглаг». Основне дійство фестивалю відбувалось на Алеї Героїв. Відпочиваючі могли побувати у містечку майстрів і подивитись захоплюючий історичний турнір. Чоловіки готувались до боїв, а дівчата займалися своїми жіночими справами.
Правила більш м'які, ніж там в пізньосередньовічних боях. Тобто треба уразити супротивника в зону майки або шортів. Ну, також можна, здається, шолом, якщо вертикальний удар. От. І після отримання чітко акцентованого удару людина має присісти, чим вона символізує своє враження.
Після параду учасників розпочався турнір. Спочатку билися дружина проти дружини. Наступним етапом були поєдинки між клубами.
Важко було.
Так, важко і непросто. Бійці досвідчені. З Норвегії хлопці приїхали, незважаючи на холодний клімат, дуже гарячі. От бачите, мені шолом знищило. От відбили на верші, ударом сокири і розтрощили. Так що є невеликі травми, але загалом все відбувається дуже класно.
У Норвегії правила поєдинку дуже схожі, але є різниця. У нас заборонені удари в голову, і самі удари є легшими через легку зброю. Це дозволяє краще контролювати тіло і зменшує ризик отримання травми. У фіналі турніру було створено так зване коло Одіна, де й визначився переможець.